Вітаю вас усіх, друзі! Хочу для вас сьогодні записати відео, як самостійно зробити ключ в Приват двадцять чотири. Справа в тому, що в мене вже на каналі є відео, як зробити ключ, але воно, друзі, вже втратило свою актуальність, тому що все весь час змінюється і розробники Приватбанку також змінюють свій інтерфейс. І, друзі, те, що було раніше доступне в меню, більше таких функцій немає. Тому, якщо вам потрібно зробити ключ і ви не знаєте як, давайте сьогодні розглянемо для вас я приклад на собі. Отож, я зайшла в Приват двадцять чотири, і тепер, друзі, у цьому головному меню мені потрібно перейти аж в самий низ, в розділ, друзі, «Бізнес». Далі, коли я, так би мовити, наводжу сюди мишку, і в мене відкривається паралельно ще одне меню. І для цього, щоб зробити ключ, мені потрібно піднятися вгору і вибрати ось саме перший розділ «Електронний підпис». Я на нього натискаю і слідкую те, що мені пропонує Приватбанк. Відкрити сервіс, так, відкрити. Тепер, друзі, я тут перевіряю дані для отримання сертифікату. Ну, тут прізвище, ім'я по батькові, населений пункт, область. Тут так, дані всі вірні, натискаю на от зелененьку цю кнопочку, так, дані вірні. І вигадайте пароль до сховища ключів. Ну, я тут пишу свій пароль до ключа. Я е, вам раджу не заморачуватись, так би мовити, з цим паролем. Зазвичай можна написати перші літери і, або цифри вашого дня народження, тому що цим ключом, окрім вас, ніхто не буде користуватися. А так, щоб ви його не забули, то використовуйте ті літери, цифри і символи, які ви найчастіше користуєтесь. Ну, я, наприклад, у своїй електронній пошті так і пропишу. Це я буду сьогодні, друзі, і паралельно роблю собі ключ, тому що він у мене закінчився. Дуже багато паролей не хочу собі створювати, тому що весь час я забуваю їх, а записувати немає змоги потім носити ті блокноти, тому використовую завжди, в принципі, один і той самий пароль, який знаю тільки я, але так, щоб я його не забула. Так, написала пароль і ось, друзі, ставимо відміточку, що я згоджуюсь, і натискаю далі. Тепер мені прийшло повідомлення в Приват двадцять чотири на телефон. Я заходжу. Так, натискаю «Підтвердити», тому що тут прийшло підтвердження, ви підтверджуєте випуск сертифіката. Натискаю «Підтвердити». І ось, друзі, після того, як я на телефоні нажала «Підтвердити», в мене на комп'ютері, бачите, ось вже пішов процес. Так, сертифікат підпису успішно завантажений. А тепер, друзі, значить, куди він впав? Він впав в папочку загрузки. Ось, бачите, в мене тут є така стрілочка, скачані файли тут написано. Я на нього натискаю.
Далі натискаю папочку «Показати в папці». Ось він у мене самий верхній. Я його собі копіюю. І потім ось в папочку «Мой ключ» я собі його сюди вставляю. Ви можете не користуватися Total Commander, а просто через мій комп'ютер, так як вам зручно. Ну, я звикла працювати в Total Commander, тому весь час ним користуюся. Отож, друзі, скинули собі папочку. Далі я вам би порадила в цю папочку також зберегти у текстовому форматі, там, або у Word, або просто назву папку, свій пароль до цього ключа, тому що, друзі, цілком можливо, що ви можете його забути, а коли ви будете переробляти заново цей ключ, не проблема переробити цей ключ, проблема є там, що той ключ вже буде попередній, поки не закінчиться, він буде новий, не буде так працювати, маю на увазі, якщо ви його робите для податкової, тобто ви будете накладати підпис в електронному кабінеті, і там буде договір із податковою. Якщо ви будете використовувати новий ключ, то вам придеться розривати цей договір. Тому, друзі, ось завжди по папочкам собі записуйте ваші паролі. Якщо ви не можете тут, то запишіть десь у блокнот, щоб ви не забули, тому що так буде у вас менше проблем з цим ключом, тому що він дійсний рівно один рік. Все, друзі, ключик ми зробили. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, пишіть їх у коментарях. Поки що всім дякую за увагу, всім добра, пока-пока.